Ой, візьму я відеречка та й піду по воду, а там хлопці риболовці ще й з козацького роду. А там хлопці риболовці ще й з козацького роду. Ой, ви, хлопці риболовці з козацького роду, візьміть мене на свій човен, перевезіть через воду. Візьміть мене на свій човен, перевезіть через воду. Ми би тебе перевезли, щоб хвиля не била, щоби твоя стара мати за тобою не тужила, щоби твоя стара мати за тобою не тужила. Моя стара мати не буде тужити, вона дуже добре знає, що я не маю з ким жити. Вона дуже добре знає, що я не маю з ким жити. Ніхто це не бачив, тільки стара мати, що стояла край берега, стала ревненько плакати, що стояла край берега, стала ревненько плакати.